Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на безкоштовному вебінарі з біології «Як написати НМТ на всі 200». Наш вебінар уже пройшов, і це зараз є запис, тому я постараюся дуже коротко пройтися нашим планом, а саме знайомство, тест на визначення каналу сприйняття, ваша стратегія навчання, планування життя та часу, лайфхаки під час тесту НМТ і техніки запам'ятовування плюс конспект. Хто я взагалі така і чому ви можете мені довіряти? Усім привіт, мене звати Лєра, я магістр біології вже як кілька років, навчалася у Харківському університеті імені Каразіна і, власне, ЗНО у 2014 році я здала на 198,5 балів. Мій репетиторський досвід 5+ років. Також паралельно я працювала рік в звичайній школі і зрозуміла, як точно не треба. Моя суперсила – це пояснювати складне простими словами. Дуже важливо знати ваш канал, за яким ви сприймаєте інформацію. Це буде основний канал. Їх всього 3 головних. Відео я запишу додатково, щоб ми могли пройти цей тест. Просто повірте, що це в рази підвищить якість вашого навчання. Зараз я трішки поділюся власним досвідом підготовки до ЗНО. Це був 2014 рік, і на початку я була повний нуль. Мені не вистачало навичок самоорганізації, тобто я довго вчила теми, які, в принципі, і не питають. Ще я не розуміла, яким джерелам вірити, а які помиляються. Якщо я щось не розуміла, я довго на цьому сиділа і все одно не розуміла. Тож так, репетитор мені допоміг, і я разом з батьками-репетитором розробила власну систему, і мій графік почав виглядати приблизно так. Понеділок, вівторок та середа я приходила зі школи додому, їла це до 16-17, після сідала сама вчити біологію по 2-4 години на кожного дня. Потім вечеряла і з 9 до 11 вечора, іноді пізніше, робила домашнє завдання зі школи. А їх було капець як багато. Четверта п'ятниця у мене було так само, але це була хімія. В суботу у мене зранку був репетитор 2-3 години і потім знову хімія самостійно. У неділю я відпочивала та читала українську літературу в оригіналі. Також з нового року додалися репетитор української мови по неділям. Які я можу зробити висновки? Це дієвий метод глибокого занурення, який в мене спрацював, і я багато чого навчилась, особливо з нуля. Мінуси. Я заробила собі емоційне вигорання на пару років вперед та гіподинамію, але про це згодом. В принципі, щоб скласти один предмет на високий бал, для мене нормальний темп був 6-9 годин на тиждень з одного предмету. Ну і також просто нагадаю, що я склала ЗНО з біології на майже 199 балів і вступила на бюджет у першу хвилю в той вуз, який я хотіла. Результат там, де фокус. Сфокусуйтеся на головному. Рухайтеся за системою маленьких кроків, ставте вимірювані цілі і постійно відстежуйте свій прогрес. До речі, в цьому вам дуже допоможе ведення щоденника або трекер звичок. Тепер поговоримо саме про вашу стратегію навчання. Перше. Поставте мету. Віднайдіть те, чого вам дійсно хочеться. Важливо, щоб це було саме ваше бажання. Друге. Огляд власних ресурсів. Ви маєте сили і маєте час. То є вичерпні ресурси.
Пройдіть тести по всім предметам, які складаєте, це буде ваша точка А. Подивіться середній бал тих, хто вступає в той ВНЗ, який ви хочете, це ваша точка Б. Проаналізуйте, скільки часу та сил ви готові реально вкладати в кожен день з предметів. Зробіть акцент на профільному, його домножать на ваговий коефіцієнт, тож ви отримаєте більше балів. Складіть план. Зробіть розклад занять на тиждень. Скачайте робочі програми з кожного предмета та роздрукуйте їх. Порадьтеся з батьками, чи можуть вони оплатити вам репетиторів чи курси, або ви будете навчатись самостійно. У вас є цілих 7 місяців до НМТ. Цього вистачить на якісну підготовку і ще буде час повторити. Почніть діяти просто зараз. Як зробити конспект цікаво та ефективно? Якщо ви вже пройшли мій тест на визначення провідного каналу сприйняття інформації, то ви побачили, що абсолютна більшість людей запам'ятовує краще, коли використовує усі канали отримання інформації, тобто бачу, пишу, промовляю, чую. На моєму курсі в міні-групі я вже буду давати готові конспекти презентації, які можна просто роздрукувати або тримати в електронному вигляді. Але як же все ж робити конспекти і вчитися, якщо це ефективніше? І в цьому вам допоможе секретна в лапках техніка, графічний конспект або ж ментальні мапи. Наше мислення є асоціативним, ієрархічним і візуальним. Якщо ваш конспект схожий на полотно тесту, це не спрацює. Точніше, спрацює, але проти вас. Як за той самий час вивчити на 50 та 80% ефективніше? Візьміть вашу ключову ідею, запишіть її по центру. Далі логічними знаками типу стрілочки тощо розташуйте додаткові елементи, коротко, одним-двома словами. І намалюйте, швидко, зрозуміло, пофіг на красу, асоціативні картинки з вашої голови. Якщо ви все зробили правильно, у вас вийде схема-малюнок, при одному погляді на який вам буде швидко пригадуватись тема, яку ви вчили, а також взаємозв'язки її компонентів. Навіть читати не потрібно, малюнки самі пояснять мозку інформацію. А тепер, дивлячись на ваш конспект, розкажіть, поясніть комусь або собі, що ви там закодували. І зробіть це кілька разів. Готово! Взагалі, одна з основних цілей шкільної освіти – це навчити вас вчитися. Тобто самостійно шукати, обробляти, аналізувати, запам'ятовувати та вміти використовувати інформацію. Зараз відкрию таємну таємницю. Наш мозок вчиться не тоді, коли ми щось у нього кладемо, а тоді, коли ми використовуємо цю інформацію. Взагалі, наш мозок дуже енергоефективний, тож він часто чистить пам'ять в лапках, тобто ми забуваємо те, що нам не потрібне. А що саме буде видаватись мозку непотрібним? Те, що не використовується. Тож, найкращий спосіб вивчити і запам'ятати надовго – це використання інформації. Розповідайте це іграшці, подрузі, мамі, дзеркало, кому завгодно. Дуже круто, до речі, якщо вам будуть ставити дурні питання, на які вам теж буде потрібно шукати відповідь. Також, щоб перенести інформацію з короткотривалої пам'яті в довготривалу пам'ять, використовуйте техніку інтервальних повторень.
Отже, у вас є готовий конспект. Що з ним робити? Прочитати. Маркером, так само як у мене в цій презентації, виділити ключові моменти і терміни. Далі, підвести очі вгору і намагатись розповісти, а що ви там прочитали? Чи вірно ви все запам'ятали? А що запам'ятали погано? Піддивіться і повторіть стільки разів, скільки потрібно саме вам. За технікою графічний конспект, зробіть собі конспект і також намагайтесь відтворити все у пам'яті. Далі проходите тести, багато тестів. Проводите роботу над помилками, дивіться, де ви помилилися, і повторіть це знову. Повторюйте теми через деякий час. Якщо не повторити, це забувається. Зараз поговоримо про лайфхаки саме під час НМТ. Перше. Попросіть листочок спостерігача і дублюйте туди всі відповіді. Раптом буде збій програми, а ви так швидше все відновите. Друге. Витрачайте на кожен предмет 60 хвилин і не більше, інакше почнете хвилюватись і щось не встигнете. Третє. Прийдіть завчасно. Подивіться, як ви будете їхати до пункту тестування. Людей буде дуже багато, просто повірте. Четверте. Візьміть із собою воду та шоколад, швидко зняти голод. П'яте. Дуже, дуже не раджу списувати. Це додасть нервів під час самого тестування, а ще у вас будуть металошукачі. Користуйтесь власною головою, вам ще потім вчитися. Ви не зможете списати, коли ви працюєте і коли у вас людина на прийомі, наприклад. Вчіться бути чесними з собою. 6. Я рекомендую наступну стратегію саме написання тесту. Будьте спокійні, всі тривоги потім. Отримали тест, якщо це біологія, це 30 питань і 60 хвилин на тест, тобто на питання 2 хвилини максимум. Перше коло. Ви читаєте уважно питання, відповіді, дивитесь, де ви ставите той хрестик, відповідаєте на ті питання, що точно знаєте. Коло номер 2. Відповідайте на ті питання, які треба подумати. І третє коло на ті, що взагалі не знаю. Навіть якщо зовсім ні, методом виключення, методом асоціації, ключовим словам, навмання, ставте хрестики. Це ще один можливий бал. Що вам потрібно для успішного написання НМТ? Зосередженість, пам'ять, логіка, стресостійкість, витривалість, увага, розуміння специфіки тестів, купа, купа, купа практики і тестів. І все це можна і потрібно розвивати саме зараз. Корисні вміння для успішного написання НМТ. Навчіться опановувати себе. Це можна зробити за допомогою тренувань. Привчіть себе, що спочатку ви все пишете, а потім вже як вийшли, видохнули і відновлюєтесь, і відпочиваєте скільки завгодно. Не дозволяйте вигоряння. Це знижує когнітивні здібності мозку і вам ще після НМТ вчитись у вузі. Тож, один день на тиждень робіть повний відпочинок і ще хоча б одну годину на день. Бажано в тиші і без гаджетів, або хоча б просто посидіти. Сон. Словами не передати, наскільки є важливим сон і режим дня. Не будьте, як я в школі та універі, не нехтуйте нічним сном.
По-перше, це сили, бадьорість та ясність розуму. По-друге, це здоров'я. По-третє, ваш мозок обробляє інформацію якраз коли ви спите. Збалансована їжа. Якщо ви погано себе почуваєте, можливо, головні болі або ще щось, не треба терпіти або одразу пити пігулки. Або якщо ви нервові і швидко втомлюєтесь, дратуєтесь, здайте хоча б мінімально аналіз крові, здайте кров на дефіцити, пропийте курс вітамінів, без них тіло нормально не функціонує. Також мозку потрібна енергія і свіже повітря. Гіподинамія – це те, що може дуже сильно зіпсувати ваше життя. Починаючи від депресії і до розладів сну. Рухайтеся, стрибайте, робіть ранкову руханку або пробіжку, або просто ходіть, будь-що. Стресостійкість. Тут і про підтримуюче оточення, не тримайте все в собі. Як мінімум, ви завжди можете написати мені або другу. І, наприклад, я зроблю максимум, щоб вас підтримати. Про навички розуміння себе. Які емоції я зараз відчуваю, чому, як мені зараз з цим. І також про вміння якось позбутися негативних емоцій або, навпаки, наповнити себе чимось приємним. Знайдіть або згадайте справу, від якої у вас тепло на душі. Робіть її кожного дня, хоча б по 5 хвилин, можна більше. Це дуже сильне навантаження на вас, і я розумію, як вам важко. Вам краще вже зараз окреслити цілі, розрахувати сили і розпланувати, щоб не мати потім купу стресу та прокрастинацію. Вміння розуміти власні сили і планувати свій час – це ваші друзі. Коли знаєш, як ти сам працюєш, можеш використовувати свідомо свої сильні і слабкі сторони із гарантією, а не методом тику. Це так само, як знати, як водити правильно машину. Якщо ти знаєш, як на ній їхати, то ти на ній доїдеш. Якщо ні, то ні. Також я тренувала навичку зосередження. Наприклад, я сідала вчитись або от краще проходити тести саме в тій кімнаті, де всі були, там шуміли, але я вперто робила своє. І через кілька місяців я навчилася відключатися і навіть не чути, коли мене голосно кликали. Важливо не використовувати навушники, тому що на НМТ у вас їх не буде. Це дуже допомогло, коли був стрес від ЗНО, все нове, страшно, багато людей, багато значить, невідомо який варіант. Перед початком було таке враження, що в мене вата в голові, нічого немає, нічого не знаю. І це нормально. Вам не треба читати вірш на пам'ять, вам треба дати правильні відповіді на тест. Тобто прочитати, подумати, обрати. І це легше, ніж відкриті питання, це 100%. Отже, роздрукуйте собі програму з кожного предмету. Підкреслюйте олівцем те, що вже пройшли. Так ви будете розуміти ваш фронт робіт. І ще важливе, помилятися – це нормально. Бо в школі нас зазвичай вчать, що не дай Боже помилитися, то ні. Помилки – це нормальний результат навчання. Звісно, що у вас ніколи не вийде з першого разу ок. Але хваліть себе тоді, коли робите правильно, і ніколи не сваріть себе за помилки. Привласнюйте свої досягнення, визнавайте свої помилки, і тоді ви маєте шанс наступного разу зробити інакше. Стосовно атестату, він для вас реально мало важить. Вам немає сенсу упахувати заради того, щоб його помножили на 0,1. Ваш профільний предмет помножиться на ваговий коефіцієнт з обраної спеціальності, тож ви отримаєте ще більше балів. Але краще все ж писати тест добре, бо конкурентами будуть такі самі абітурієнти.
Переходь у мій безкоштовний телеграм-канал @lera_pro_bio_public і отримай посилання на величезний тест на 120 питань з усіх тем у форматі НМТ з біології. Перевір свої знання і визнач свою точку А. Нехай щастить! Також запрошую доєднатися до міні-групи з біології. Ми вже почали, але це було вступне заняття, конспект якого ви зараз слухаєте. Тож поки що ви нічого не пропустили. Що у нас буде? 5 годин на тиждень. Запис буде. Ціна за тиждень 500 гривень. Пишіть швидше, поки ще маю кілька місць.